Діма?
І що ти представляєш?
Опять привіт.
Так, отже, ще раз, ім'я, прізвище, що ти, як ти...
Гайдуцький Дмитро, представник Автомайдану.
Про ситуацію, яка зараз відбулася, що трапилося?
Повідомлення прийшло, що прорвав Мерседес блокпост, пролетів нам на шаленій швидкості, почав тікати. Його почали переслідувати, він не справився з керуванням, вилетів з дороги, визвали патруль,
Угу. Влетів, власне, в кювет.
кювет, побив машину і водія повезли на освічення. Зараз чекаємо результатів.
В салоні був тільки водій.
Ні, ще була якась дівчина.
А де хлопець? Дайте, будь ласка. Отже, хлопець, ти водій автомобіля, який переслідував власне саме авто, так? Назвися, будь ласка, і розкажи ситуацію, як це відбувалося.
Я Шевчук Володя. Коротше, ми стояли
Ти активіст Автомайдану, так? Ну, отже.
на пості в Великих Гаях.
Так.
Він приїхав на нього, побачили, що спереду нема номерного знака, а ззаді номера нема ще лайм. Ми зразу почали зупиняти, він чуть хлопця не збив, ми зразу на газ поїхали з дідом в готель з дівчиною. Ми почали зводити фари, три машини їхали. Зупинили його, він почав типу, дуже сильно бурувати, там матами, що знати. Каже, ну казав, ну, типу, він не представлявся, він каже, хто ти такий, що я маю тобі підкорятися, типу, чи ти, бля, ну, коротше, з матами туди-сюди.
Що, зокрема, казав?
Розвертався він назад, на газ там окант його не пустили, ми стояли, він на повних глазах сюди їхав, тут стояла таксі машина, він хотів її обминути і заїхав сюди.
Так. І так. І далі ви викликали даже
Далі ми побачили, що номерні знаки ті не ті, і побачили ще одні номерні знаки, відкрили капот, ой, багажник, і побачили ще одні номерні знаки в багажнику.
в багажнику були інші номерні знаки, так?
Та, тернопільської реєстрації і уламки від бампера переднього, і крісла з покльовками вийшли, типу, шірі сліди без зеркала. Ну, ми побачили, що ну, і водій був на підпитку.
Угу. А ясно, а далі як? Далі що? Далі викликали Державтоінспекцію.
Далі викликали, позвонили до координаторів старших, приїхали ще старші з самооборони, приїхали працівники ДАІ, посадили його в машину, його дівчину і так, поїхали.
Так. Відправили на медекспертизу з дівчиною.
Так.
Ясно.